Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку з української мови – це узагальнення знань з теми дієслово. Повторимо, що дієслово – це частина мови, що означає дію предмета, відповідає на питання, що робити, що зробити, виступає у реченні головним членом, присудком, підкреслюється двома лініями, пов'язані дієслова з іменником. Дієслова в нас можуть змінюватися за часами та за числами. За часами дієслова мають минулий, теперішній і майбутній час. Минулий час змінюється за родами тільки в однині, а теперішній і майбутній час змінюються за особами. За числами дієслова можуть стояти в однині та множині. Пригадаємо, що не з дієсловами завжди пишеться окремо. Якщо ми в реченні виділяємо дієслово, яке містить частку не, то воно підкреслюється разом, тому що це все відноситься до дієслова. Дієслова також можуть мати неозначену форму. Неозначена форма дієслова – це незмінна форма дієслова. Ще її називають як початкова форма або інфінітив. Дієслова в неозначеній формі відповідають на питання «що робити?», «що зробити?» І мають суфікс «ти», «т». Наприклад, стояти, слухати. Після суфікса може стояти «ся» або «сі». Так ми виділяємо постфікс. Постфікс – це частина частина слова, яка стоїть після закінчення, виділяється так само, як і суфікс. Коли ми використовуємо «ся» або «сі», це значить, що дія спрямована на самого себе. Наприклад, слухатися. Стояла я і слухала весну. Або стояти і слухати весну.
Запам'ятай, що дієслова в неозначеній формі не вказують на особу, число і час. Також дієслова в нас змінюються за часами: минулий, теперішній, майбутній. Пригадаємо більш детально. Минулий час відповідає на питання, що робив, що зробив. Дія відбувається до моменту мовлення. Вже. Вже слухав, вже співав, вже писав. Дія відбувалася колись. Теперішній час. Що робить? Дія відбувається в момент мовлення. Зараз. Зараз слухає, зараз співає, зараз пише. Майбутній час. Що зробить, що робитиме, що буде робити. Дія відбувається після повідомлення. Ще, ще прослухає, ще слухатиме, ще буде слухати. Тобто дія ще не відбулася, а тільки буде відбуватися. Почнемо нашу письмову роботу з каліграфічної хвилинки. Запишіть, будь ласка, сьогодні чотирнадцяте березня, класна робота, і пропишіть сполучення букв у своїх зошитах. Виконаємо з вами вправу письмово. Запишіть в ваших зошитах слово «вправа», номер завдання записувати не потрібно. Прочитаємо текст. Цілий день бігав Мишко з хлопцями, як свій. Носив казаном воду, лагодив двері, підмітав, гомонів, сміявся. Стемніло, зажурився. Стоїть і дивиться на темні вікна. Він безпритульний, та діти добрі і залишають його в себе. Будь ласка, поставте відео на паузу і прочитайте текст.
Прочитали. Нам потрібно виписати з цього тексту дієслова, визначити їх час і дібрати до поданих дієслів неозначену форму. Спочатку визначимо ми дієслова. Отже, перше речення. Цілий день бігав Мишко з хлопцями, як свій. Де тут в нас дієслово? Правильно, бігав. Бігав вжито в якому часі? Що робив? Бігав. Минулий час. Поставимо це слово в неозначену форму. Що робити? Бігати. Ось такий запис повинен бути у вашому зошиті. Запишіть, будь ласка, бігав, минулий час, бігати. Працюємо з наступним реченням. Носив казаном воду, лагодив двері, підмітав, гомонів, сміявся. Які тут вжиті дієслова? Правильно, що робив? Носив. Що робив? Лагодив. Що робив? Підмітав. Що робив? Гомонів. І що робив? Сміявся. Молодці. Працюємо з першим словом. Носив. Що робив? Це який час? Минулий час, правильно. А як це слово буде вжито? В неозначеній формі? Що робити? Носити. Записали. Наступне слово. Лагодив. Що робив? Лагодив. Це який час? Минулий час. Як ми це слово запишемо в неозначеній формі? Так, що зробити? Полагодити. Зверніть увагу, тут ми додали префікс «по» для того, щоб утворилася неозначена форма дієслова. Наступне слово гомонів. Підметав. Так, наступне слово підметав, що робив. Який це час? Правильно, минулий час.
Як це слово буде звучати в неозначеній формі? Підмести. Правильно, записали в свої зошиті. Наступне слово, з яким ми працюємо, гомонів. Гомонів. Гомонів, що робив? В якому часі вжито? Так, в минулому часі. Ставимо в неозначену форму. Що робити? Гомоніти. Правильно, записали. Нагадую, хто не встигає, поставимо відео на паузу і запишемо це. І останнє слово з цього речення – сміявся. Що робив? Сміявся. Який це час? Правильно, минулий час. Колись він сміявся. Як це слово буде виглядати в неозначеній формі? Що робити? Так, сміятися. Правильно, в цьому випадку ми утворюємо за допомогою префікса постфікса ся. Постфікса ся. І пам'ятаємо, що постфікс ся – це означає, коли дія спрямованого на самого себе. Наступне речення. Стемніло, зажурився. Де тут дієслова? Так, і стемніло, і зажурився є дієсловом. Працюємо з першим словом стемніло. Що зробило? Стемніло. Який це час? Правильно, минулий час. Як це слово буде звучати в неозначеній формі? Так. Що робить? Темніє. Наступне слово зажурився. Зажурився. Що робив? Що зробив? Який це час? Так, це в нас минулий час. Як це слово буде виглядати в неозначеній формі? Що зробить? Що робити? Яке питання ми поставимо?
Так, що зробити? Зажуритися. Слово утворене за допомогою постфікса «ся». Працюємо з наступним реченням. Стоїть і дивиться в вікно. Що робить? Стоїть. Що робить? Дивиться. Дивиться. Ставимо питання до цього слова. Що робить? В якому часі воно вжито? Що робить зараз? Дивиться. Це який час? Теперішній. Молодці. Як ми змінимо це слово, щоб воно стояло в неозначеній формі? Що робити? Дивитися. Правильно, за допомогою постфікса «вся». Записали. Так, наступне речення. Він безпритульний. Чи є тут дієслова? Ні, немає. Наступне останнє речення. Та діти добрі і залишають його в себе. Де тут в нас дієслово? Залишать. Правильно. Що зроблять? Залишать. Який це час? Теперішній, правильно. Поставимо це слово в неозначену форму. Що робити? Залишати. Молодці. Записали це в свої зошити. Наступна вправа самостійно. Запишіть посередині слово «вправа». Ваше завдання – прочитати текст, поставити дієслова, що в дужках, у тій формі, що вимагає текст, визначити та надписати час і число дієслів. Виконали? Перевіряємо. Дерева стояли голі, похмурі, невдоволені від того, що довелося розлучатися зі своїм убранням. Стояли. Минулий час, множина. Та ще й дощ мрячить щодня. То й вітер зірветься, шарпає мокрі гілки. Мрячить теперішній час однина, шарпає теперішній час однина.
Щупляться дерева мерзлякувато, труться гілкою об гілку, аби зігрітися. Щупляться теперішній час множина. Труться теперішній час множина. Зігрітися майбутній час множина. Я впевнена, ви всі впоралися з цим завданням. Сьогодні ми з вами узагальнили наше знання з теми дієслово, повторили правила, які вивчали. І попереду нас чекає діагностувальна робота. Всім до побачення!